Китай і Росій, і Росія перебувають а, в стані хрестового походу проти Заходу. В цій комбінації а, Росія а, є, знаєте, як кажуть, бойовим крилом а, полі... Комуністичної партії Китаю. Тобто Росія відтягує на себе всю брудну роботу з розхитування і ослаблення Заходу, поки Китай, а це для них дуже важливо, зберігає репутацію конструктивної, стабільної і системної сили в світі, ну, по суті, єдиної нормальної великої країни зі здоровим глуздом. Припинення вогню між ними і Заходом на чолі зі Сполученими Штатами можливе. Але припинення війни, припинення цього хрестового походу неможливе. Тому що Китай абсолютно впевнений в тому, і не безпідставно, в тому, що він переможе. Сполучені Штати зі свого боку можуть досягати з Китаєм якихось домовленостей, але вони не, не домовляться з ним фундаментально ні про що. Росії просто Китай не дозволить ні про що домовитись. Америка не може собі дозволити домовленість стратегічну з Росією чи з Китаєм, тому що вони розуміють кінцеву мету цих двох суб'єктів, а це знищення Сполучених Штатів як провідної держави світу.